Уявіть собі ситуацію. Ви вирішили змінити життя на краще і складаєте список, де одночасно значиться почати бігати, змінити раціон, вивчити іноземну мову, знайти нову роботу і до цього всього почати раніше прокидатися. Знайомо? Однією з ключових причин, чому ми відкладаємо свої справи на потім або назавжди, є відчуття надмірної кількості завдань або перенавантаження завданнями. Коли список справ виглядає занадто великим і складним, ми часто почуваємося розгубленими. І виникає внутрішня напруга, яку мозок прагне зменшити, шукаючи відпочинку чи відволікання. В результаті відкладаємо виконання найважливіших або найскладніших пунктів, бо не бачимо, з чого варто почати, або як поділити ці завдання на підйомні частини. Вітаю! Ви на каналі ЖарПтиця Джерело Душі і з вами я, Тетяна Жарківська. І сьогодні ми говоримо про одну з причин відкладання справ на потім – це перенавантаження завданнями. Запрошую вас підписатися на мій канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Підтримайте розвиток українською. Уяви, що ти приходиш в кафе, а офіціант замість меню приносить тобі величезний список на 1000 страв, і все смачно, і все хочеться, але мозок одразу каже: «Ой ні, дякую, я краще водички поп'ю». Так само і з завданнями. Коли їх занадто багато, мозок дивиться на цей список і думає: ну, мабуть, я краще полежу в Інстаграм годинку, там менше стресу. В цей момент ти починаєш прибирати вдома, переглядати старі фото чи робити абсолютно непотрібні речі, яких навіть не було в твоїх планах. Все, що завгодно, аби тільки не братися за цей страшний список. Ну, звісно, якщо ви його написали. Чому так відбувається? Наш мозок любить конкретику. Він хоче зрозуміти, що йому робити чітко і ясно. І коли він бачить багато справ без пояснень, без чітких інструкцій, він починає панікувати і каже: «Ай, це дуже складно, давай завтра. Або ніколи». Мозок хоче задоволення, а не стресу. Він за природою лінивий, і це нормально. Він завжди шукає легкі і приємні завдання, які принесуть йому дофамін, гормон радості. А складні завдання – це для нього як похід до зубного. Він буде уникати їх будь-якими способами, бо вони створюють дискомфорт і стрес. Мозок погано працює в режимі багатозадачності. І коли ти даєш йому одразу багато завдань, він плутається і гальмує, бо він не знає, на що саме звернути увагу. Це як коли в твоєму телефоні одночасно грає музика, запущена якась гра, одночасно йде оновлення і приходить 50 повідомлень з різних месенджерів. Телефон зависає.
А мозок відмовляється взагалі хоч щось робити. Що з цим робити, щоб мозок тебе слухався? Виписуй всі завдання, навіть самі незначні, для того, щоб розвантажити свою голову. Ідеально це робити на папері, виводити з ментального рівня на фізичний, дотягувати до фізики через дію рукою. А можна в нотатках телефону або на комп'ютері. Це зручно, бо є постійний доступ. Головне – виписати все. І цей список можна дописувати. Треба дописувати. Що думає наш мозок, коли він бачить оцей твій величезний написаний список справ? Уяви, що він ніби старенький смартфон із постійно заповненою пам'яттю. І коли ти відкриваєш відразу купу додатків, тобто своїх справ, він просто зависає і каже: «Ого, я не тягну, це занадто». Так само і з твоїм списком. Щойно мозок бачить перед собою десятки незрозумілих або складних чи неприємних завдань, він відчуває стрес і починає тікати від виконання. Зроби порцію менше. Не пхай в рот всю піцу, яку ти замовляєш в кафе. Відріж один шматочок, одне конкретне завдання і зроби його. А потім наступний, і ще один. І не намагайся з'їсти оцього цілого слона разом. Розбий своє величезне завдання на маленькі кроки. І я візьму самий примітивний приклад – це прибрати квартиру. Принцип на всі завдання однаковий. Прибирання загалом – це глобальне завдання. Прибирати по черзі кожну кімнату – це вже ваше глобальне, розбите як мінімум на два. А якщо ви конкретно розпишете чи розкладете по поличках, що саме входить в це прибирання, наприклад, поскладати в шуфлядах, поскладати в шафах, розібрати завал на етажерці, помити вазони, помити підлогу і так далі, у вашій голові проясниться і завдання буде виглядати вже не таким складним. Тобто розділяємо свої справи на зрозумілі частинки. Пиши або став собі завдання максимально конкретно. Замість прибрати квартиру, напиши розібрати крісло, завалене шмотками. Або замість написати книгу, сьогодні придумати назву розділу. Мозок любить чіткість і конкретність, і він буде тобі дуже вдячний. Навіть якщо робити завдання ці хаотично, мозок бачить конкретні задачі і легше за них береться. Що з цим робити, щоб мозок тебе слухався? Зменшуй кількість одночасних завдань. Робити все одночасно – це значить не робити нічого. Давай мозку максимум 2-3 завдання за раз. Ще одне. Жінка може одночасно робити 2-3 завдання, навіть 4. Вона може легко варити їсти, мити посуд, прибирати в квартирі і при цьому говорити з подругою по телефону. Чоловік зосереджується на одній роботі. Тому якщо він готує вечерю, то вся його увага на страві, яка готується. І він не буде одночасно мити посуд і відповідати тобі на твої запитання. І це нормально. І з тобою все окей, і з ним все окей.
Така чоловіча і жіноча природа. Але це вже зовсім інша тема. І не забувай про десерт. Заохочуй свій мозок. Після виконання маленької задачі дай мозку смаколик. Можеш трошки відпочити або зробити щось приємне. Наприклад, виконала складне завдання – молодець. 10 хвилин дивишся смішні відео в TikTok. Зробила важливий дзвінок, який відкладала, хто знає скільки. Пішла, попила каву з шоколадкою. Викреслила завдання – нагорода. Так розум зрозуміє, що працювати вигідно. Знайома ситуація, коли після перегляду списку справ ти раптом починаєш шукати відповіді на питання, чи може пінгвін застудитися, або скільки часу жирафа п'є воду. Це все мозок. Він просто уникає складних справ і шукає легке задоволення. А є ще інша сторона медалі. У мене була така ситуація, я пам'ятаю, як я сиділа ввечері перед ноутом, список задач відкритий, нотатки розписані, все продумано, а я сиджу і просто втуплююся в них, наче паралізована. Руки не піднімаються навіть щось розпочати. І я пам'ятаю, як виникло в голові отаке дивне, знаєте, відчуття «мені не лінь». І я просто не знаю, з чого почати. Все важливе, все горить, все хоче моєї уваги прямо зараз. І ти паралізуєшся. Це також перенавантаження. Коли завдань дуже багато, мозок не може вирішити, що перше, і тому не робить нічого. Що важливо зрозуміти в такому випадку? Це не прокрастинація в класичному її значенні, типу нічого не хочеться робити. Це перенавантаження системи. Мозок втомився. Він не може прийняти рішення, бо варіантів мільйон. І всі кричать «Я важливий». І тут часто з'являється ще одна штука. Це відчуття провини. Типу «я нічого не зробила сьогодні», я знову злила свій день в нікуди. І ти навіть не помічаєш, як живеш з відчуттям постійної провини за те, що не зробила все. І в такому випадку тут важливо зупинитися і визнати: я не лінива, я просто виснажена. Я взяла на себе занадто багато. У моєму to-do не життя, а воєнні дії. І це не окей. Бо мозок не створений для постійного виживання. Я людина, і я маю межі, і мені потрібен відпочинок, дати собі цей відпочинок. І тут важливо не просто фізично відпочити, але й морально. Не довбати себе, що от я лежу або я гуляю, а час йде і я нічого не роблю. Це вже робота з підсвідомістю і з мисленням. А також можете створити розклад своїх завдань на кожен день, встановити приблизний час для кожного завдання і дотримуватися цього розкладу, поки виконання завдання не перейде в звичку.
Нова звичка – це моя улюблена тема, тема мого марафону, і я дуже люблю впроваджувати нові звички в життя і допоможу вам це зробити, якщо є бажання почати щось нове і ви не знаєте, з чого почати і як це робити. А щоб зрозуміти, що впливає на вашу продуктивність, визначте причини відкладання. Пообіцяйте собі, що виконаєте це завдання. Лише не забувайте про те, що виконувати надані обіцянки собі – це ще важливіше, ніж дотримуватися обіцянок, даних комусь. Кожна невиконана обіцянка, дана собі, має наслідки, які проявляються в вашому енергетичному полі, а якщо ви нічого з цим не робите, це осідає хворобою в вашому тілі. І призначайте терміни. Це допоможе вам виконати завдання до потрібного терміну. Ставте конкретні цілі і досягайте результату. Більше про це в моїх відео про те, як ставити робочі цілі і як не відкладати свої справи на потім через внутрішній страх. Посилання на відео в кутику вгорі. Ось і весь секрет. І коли список справ не виглядає як тисяча страв у кафе, прокрастинація зникає. Ну, принаймні, значно зменшується. Напиши в коментарях, чи було в тебе таке, що справ купа, а ти просто зависаєш і не робиш нічого. Або дивишся на свій список і хочеться просто заховатися. Мені цікаво, наскільки це знайомо саме тобі. Тепер ти знаєш, чому так відбувається. Просто не дай своєму мозку зависати. Давай йому зрозумілі і прості завдання, і він буде щасливим, а ти продуктивним. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться своїми друзями, знайомими, з тими, кому ви вважаєте, що це відео буде цікавим або корисним. А з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця, Джерело Душі. До зустрічі!